Радий бачити вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами дуже важливою інформацією, яка буде стосуватися тимчасового захисту в Чеській Республіці, а саме зміни у роботі краєвих центрів допомоги Україні, КАЦПУ, та наданні державного гуманітарного житла з 1 січня 2024 року. Дана інформація була опублікована на офіційному веб-порталі для іноземців, які проживають або хочуть жити в Чеській Республіці. Отже, з 1 січня 2024 року починає діяти декілька змін, які стосуються роботи краєвих центрів допомоги Україні, КАЦПУ та наданні державного гуманітарного житла новим заявникам на тимчасовий захист. Державне гуманітарне житло з 1 січня 2024 року надається лише в КАЦПУ у місті Острава. Щоб подати заяву на тимчасовий захист у Чеській Республіці, потрібно мати забезпечене житло. Забезпечене житло необхідно мати протягом усього періоду вашого перебування у Чеській Республіці. Тобто, якщо ви не маєте власного житла чи власного забезпеченого житла, ви можете приїхати в Чеську Республіку тільки у місто Острава та там вже подати заяву на отримання тимчасового захисту в Чехії. Ви можете забезпечити себе власним житлом у Чеській Республіці, або ви можете подати заяву на державне гуманітарне житло під час подачі заяви на тимчасовий захист. Якщо ви хочете подати заяву на тимчасовий захист, то у вас немає забезпеченого власного житла, з'явіться до КАЦПУ у міста Острава. Відтепер ви можете отримати державне гуманітарне житло по всій Чеській Республіці лише у КАЦПУ у місті Острава. У зв'язку з обмеженими можливостями ви не можете обрати тип житла та регіон, де вам буде надано державне гуманітарне житло у Чеській Республіці. Ніякого вибору не буде. Хочете подати заяву на тимчасовий захист у Чеській Республіці, ви маєте забезпечене власне житло. Заяву на тимчасовий захист подайте у КАЦПУ, де ви проживаєте, за винятком Центральночеського краю. Якщо ви маєте своє житло, ви можете подавати заяву в КАЦПУ, в Брно, в Оломоуце, в Зліні, по всій Чеській Республіці. Відтепер до заяви потрібно додати довідку про надання житла з офіційно завіреним підписом власника нерухомості. Цей підпис він може завірити практично в будь-якому відділенні чеської пошти, наприклад, або відповідальної особи, яка надає вам житло. Більше інформації стосовно подачі заяви на тимчасовий захист та необхідних документах ви знайдете у розділі «Тимчасовий захист». Якщо ви не маєте забезпечене власне житло, заяву на тимчасовий захист подавайте лише у місті КАЦПУ, у місті Острава. Там ви можете подати заяву про надання державного гуманітарного житла. Години роботи КАЦПу у місті Острава відкрито у такі робочі дні: в понеділок та середу від 8 години ранку до 4 години та в п'ятницю від 8 години ранку до 2 години. Більше інформації про державне гуманітарне житло ви знайдете у статті «Державне гуманітарне житло». Ці два посилання я також залишу в закріпленому першому коментарі під даним відео. Детальніше про державне гуманітарне житло, порядок подання заяви на його надання та відповіді на поширені запитання ви можете знайти на сторінці «Державне гуманітарне житло». Короткочасний притулок. Короткочасний притулок – це екстрений механізм, яким ви можете скористатися для ночівлі, якщо ви вже приїхали до Чешської Республіки, у вас немає забезпеченого власного житла, а робочий час КАЦПу вже закінчився, або ви чекаєте рішення стосовно вашої заяви на тимчасовий захист. Короткочасний притулок працює цілодобово та може бути наданий лише за наступними адресами. Це місто Острава та місто Брно. Адреса та телефонні номери ви бачите на екрані. Зміни у роботі КАЦПу у Центрально-Чеському краї. Ви забезпечили себе житлом в Центрально-Чеському краї після прибуття до Чеської Республіки, наприклад, у Празі. З 1 січня 2024 року заяву на тимчасовий захист можете подати лише в КАЦПу у місті Прага. Подальші дії, наприклад, повідомлення про зміну адреси, тощо ви можете здійснювати у відділеннях Міністерства внутрішніх справ у Центрально-Чеському краї згідно з місцем вашого проживання. Така важлива інформація, а також ще хочу поділитися з вами інформацією, яка стосується отримання тимчасового захисту або його продовження. Не вірте неправдивій інформації. Працевлаштування не є обов'язковою умовою для продовження тимчасового захисту. Для його продовження до 2025 року не потрібно буде надавати трудовий договір або інше підтвердження працевлаштування. І ще маю інформацію про роботу Генерального консульства Чеської Республіки у місті Львові 25 і 26 грудня 2023 року та 1 січня 2024 року у зв'язку з державними святами Генеральне консульство працювати не буде, буде зачинено ці 3 дні і вже відкриється 2 січня. Я вважаю, що ця інформація була дуже корисною. Раджу поділитися зі своїми знайомими, друзями, родиною, якщо вона знаходиться в Чеській Республіці. Підписуйтесь на канал. Всім бажаю здоров'я міцного та скорішої перемоги. Все буде Україна!